Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є депутатка Рівнеради, волонтерка Катерина Марчук, а також координаторка волонтерської асоціації «Янголи милосердя» у Португалії Людмила Вознюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Отож, перше запитання до гості нашого міста. Так, пані Людмило, ви рівнянка і дуже довгий час проживаєте за кордоном. От завжди цікавило, як люди, які з України, єднаються там за кордоном, як вони знаходять одне одного.
Ну, я хочу сказати, що відмітити своє рідне село. Я народилася в Колодниці, в співучому селі під містом Рівне. Потім згодом переїхали в Рівне. Вже десь понад 13 років я вже живу в Португалії. Зазвичай українці, не тільки в Португалії, а я думаю, діаспоряни по всьому світу українці завжди об'єднуються навколо громад церковних, навколо церкви, в першу чергу, тому що куди людина приходить в церкву, і якщо там є український священник або священник української церкви, там завжди буде багато людей, і завжди, і там же ж ти знайомишся з людьми, і там же ж, скажімо так, починається вже спілкування і починається зародження тої діаспори. І так і сталося в моєму випадку і в нашому випадку.
А як ви потрапили?
Ну, дивіться, якщо говорити про асоціацію «Янгол милосердя», це був один випадок. Якщо говорити, власне, в нашій Албуфейрі діаспорській, це був інший випадок. В «Янголи милосердя» вони організували, це асоціація, яка існує зразу з початку 2014 року війни, початку війни, і вони зазвичай допомагали військовим з самого початку, і багато людей об'єдналися, потім згодом так само і дітям героїв загинувших, і вдовам, і батькам, і багато допомоги. І вони почали організовувати вже для українців Португалії ярмарки, якісь заходи. І один з таких ярмарків я займалася з однією родиною, потрапили ми на цей ярмарок і виступали, така родина Дунців, ми виступали там з декількома номерами. Побачивши це дійство, ми були вражені, і з того часу почали спілкуватися ми з дівчатами. І в них в той же час була акція портфелики для діток героїв, що загинули на війні. Тобто діаспорани збирали портфелики, подарунки, солодощі, вкладали все це і відправляли в Україну.
І ми приєдналися до цієї акції. Так само приєдналися інші країни, зокрема Англія в той час. І з того часу так закрутилося, що...
От з цього почалось, так, ваше волонтерство?
Так, це власне з Янголом Милосердя почалося з цієї акції, з тої ярмарки, яку ми попали. От, а це таке було волонтерство. А власне вже в нашому містечку, там, де ми живемо, <clears throat> діаспоряни, ну це воно все переплетається і все разом співпрацює. У нас є церква українська під патронатом <laughs> нашої отець Андрій Вовкунович. Так само є асоціація «Алегрія Делешт» біля церкви. І ми співпрацюємо разом всі, тому що ходимо в церкву, і так само волонтери, так само в Янголів Милосердя, і це йде велика співпраця разом. От, і так в нас в нашому містечку дуже велика така сильна, потужна діаспора українська, дуже багато рівненчан, дуже багато рівненчан.
А у вас взагалі співпраця з цією Україною чи, зокрема, от саме от з Рівнем?
Ну, в основному, ні, спочатку було і там свої направлення: Херсон, Вінниця. В нас були потреби, куди потрібно, туди ми допомагали. Зараз, скажімо так, спочатку повномасштабно, ми завжди співпрацювали з допомогою армії Рівне на чолі з Вікторією Шинкаренко, але спочатку повномасштабно, звичайно, що і були інші потреби, інші запити з інших міст, то ми посилали туди і вантажі, і гуманітарні вантажі, і на інші бригади допомоги військовим. От. Ну, в основному у нас напрямок, звичайно, йде з Вікторією, тому що тут завжди є хороші звіти, тут ми знаємо, кому, куди і скільки. Ну, і так само і звіти нам дають, наприклад, якщо ми організовуємо ярмарок, приходять до нас, наприклад, якась символіка, якийсь одяг там на продаж. І ми, звичайно, що продаємо і зразу віддаємо вже кошти зразу на куди, власне, вони потрібні в той час.
Пані Катерино, як познайомилися із пані Людмилою?
<clears throat> Ну, з пані Людмилою, я скажу, ми досить довго спілкувалися лише в телефонному режимі, адже вона була в Португалії, а в нас був такий хаб в Польщі, в місті Люблін. І перший дзвінок від Людмили було: «Алло, Настя, ми там на тебе фуру відправляємо, то приймай вантаж, потрібно їх швидко розгрузити, аби хлопцям не тримати». Ну, і я їй відповідаю, ну, я, звісно, не Настя, але немає різниці, звісно, там ми її приймемо і все буде добре. Але після того воно так закрутилося, завертілося із гуманітарною допомогою, яку ми сюди на Рівне відправляли. І Людмила, Ангели Милосердя, мали робити ярмарок в Португалії, так як ми ярмаркували в Польщі в Любліні, коли через Вікторію ту ж саму Шинкаренко, вона каже: слухайте, поїдете в Португалію, там ще буде. Ну, у нас так само символіка наша, де Португалія, де Польща, де Рівне, це відстані Неймовірні. Не було якоїсь такої думки. Відразу так, звісно, ми поїдемо. У нас було 4 дівчини, які туди вирушили. І от перше знайомство у нас вже було в них, в Португалії, в місті Албуфейрі, так офіційно. І я скажу, це не може не дивувати, адже настільки якось всі об'єдналися, і всі добрі серцем люди, і всі, які імпонують один одному, тому що всі разом працюємо на перемогу. Тут перше знайомство було таке, знаєте, досить цікаве.
Так, дійсно, що ярмарок там в Польщі, ми якось до цього звиклися там, а тут кажуть, що такий самий ярмарок буде в Португалії. Для всіх це, звісно, було так дивина. Так? От, і наскільки от легко було чи важко організувати цей ярмарок, такий самий, як в Польщі. Наприклад, в Польщі він мав успіх, так, от, як в Португалії. Так само і з виробами, які на цей ярмарок відправляли.
Ну, легко було, тому що в нас дуже велика підтримка в Португалії муніципалітету і, власне, Албуфейри. Є такий кабінет іммігрантів, який співпрацює тісно з усіма іммігрантами, і з початку повномасштабної війни, вторгнення вони дуже багато допомагали нам. І це ми. Тому просто ми підійшли і сказали, що ми плануємо ось такий захід. Сказали, нема питань, все, яке, що вам потрібно, всі дозволи, тому що це ж теж треба дозвіл на продаж, це ж треба дозвіл на музику, на різні типи дозволів. І це все нам було швидко організовано. І якщо потрібно, там і сцена навіть ще нам була, і вони так само прийшли, муніципалітет, керівництво, і португальці прийшли на ярмарок. Це було дуже, дуже легко і дуже швидко. У нас завжди, зазвичай, це гарно все проходить, і у нас шалена підтримка, власне, місцевої влади в нашому містечку в Албуфейрі. Дуже.
Ну, да, що я
Ви забезпечували так там тим, що буде продаватися на цих ярмарках, що буде виступати?
якраз хочу додати, адже українці наші дуже талановиті, і так як ціла українська діаспора є в Португалії, в них були і вироби ті ж самі, але пригадую нашу історію, коли ми в Польщі, кажуть, що буде фура, знову ж черговий гуманітарний вантаж, і назад там потрібно щось завантажити на ярмарок. Коли ми не розуміли країну, їхні вподобання, не знали людей, ми, пам'ятаю, просто на вулиці зі складу винесли всі коробки, які в нас лишилися від польських ярмарок, і ми не розуміли, що брати. Так, свічки, ні, свічки, мабуть, там не потрібні, там же ж жара, <laughs> жарко надто. Ага, картини. Ні, дивіться, мабуть, такі картини вони не зрозуміють. Ну, тобто, в нас було багато людей, багато наших волонтерів, і ми так, а як думаєш, це продасться? Ага, ну, не знаю. А як думаєш, а це продасться? Ну, якимось чином, але ми так підбирали. Ну і плюс, тим паче, ми з собою брали багаж, адже наша українська атрибутика, яку нам передали з Рівного, яку футболки, які надрукували, прапори Україна, Португалія, ну це вже ми літаком в багаж з собою брали. Але ми не розуміли абсолютно, тому що якщо вподобання поляків ми вже знали, що для них важливо, то тут для нас була новинка.
Але найголовніше, що може не вражати, кухня наших рівненчан, там є рівненчанка, так, якщо не помиляюсь, яка робила свої млинчики. Це біженка, яка до цих пір, ну, так налагодила, як їй там прожити, то вона наші млинчики користуються успіхом, вони купують і португальці, на ярмарці вони мали змогу їх скуштувати. А ви знаєте, наші млинчики – це просто. І ось таким чином навіть в біженки пішло, ну, хоч якось зараз витримати, пережити і фінансово забезпечувати себе і діток.
Як в Португалії сприйняли ярмарок? Це для них була якась новинка, чи все-таки чи це звична справа?
Ні, це не була новинка, тому що ми час від часу проводимо такого типу ярмарки. І ковід вніс свої корективи, ми не могли проводити 2 роки. Але ми час від часу проводимо і в Албуфейрі, і в Лісабоні, і в інших містах ми завжди проводимо заходи і маємо шалену підтримку, власне, португальських муніципалітетів. І вони так само з задоволенням приходять і коштують, і купують, і ці футболки українською символікою розлетілися, простою качкою розлетілися, розкупили, власне, саме португальці, розумієте? І вони так само люблять приходити. Ми запрошуємо всіх обов'язково, запрошуємо всім це. І ми дуже близькі з португальцями таким менталітетом, інтелігенцією, такі, ми близькі з ними, вони дуже співчутливі, вони дуже, вони, наприклад, горді за українців, вони кажуть, що, напевно, ми би так не боролися би, українці. Якби іспанці прийшли і сказали: добре, говоримо іспанською, нема питань, заходьте, будь ласка. А ви, каже, боретеся, ми, каже, ми вражені вашою боротьбою, вашим цим. У нас були такі випадки, що без сліз говорити неможливо, коли приходить людина і каже, я, каже, відмовляюся, адвокат, відомий адвокат, і я каже, вам завірю всі документи, які потрібно, безкоштовно, якісь переклади. Каже, я відмовилася на відріз працювати з усіма, хто з росіянами чи з Росією. Взагалі, каже, я там якісь golden візи, якісь там, вони, це ж все гроші. Каже, я відмовилася на відріз принципово, я не буду працювати з цими людьми і з їхніми адвокатами чи з якимись, тільки десь почую, що це є росіяни, розумієте? І це не може не вражати, тому що це ж наша біль. Але вони перейняли на себе цю біль, розумієте? І дуже багато є випадків, що без сліз не можна згадувати, і ми дуже вдячні португальцям, власне, португальському народу за таку підтримку, і вони далі підтримують, і надалі це. Наприклад, в нас муніципалітет відразу зреагував, дали нам приміщення, зробили центр координації біженців. Туди ми приходили всі біженці. Поряд із кабінетом іммігрантів нам зробили центр координації біженців. Біженці приходили, їх реєстрували, сказали, які документи, якщо якісь переклади. З другої частини нам дали приміщення. Спочатку ми були там в одному готелі, нам дали приміщення, просто хазяїви підійшли і кажуть, ми вам даємо підвал, користуйтеся, які потрібно. Але ми не могли зловживати і звернулися до муніципалітету, вони нам виділили приміщення. Зараз так і знаходиться у нас таких два центри – гуманітарний і, власне, до координації біженців. І працюють там волонтери постійно, постійно волонтери працюють. У нас був сезон, туристичний сезон, не завжди могли там чергувати, скажімо так, в гуманітарному, власне, центрі. Нас дуже виручили наші тимчасово переселені українці, українки, які вони, ну, вже там за станом здоров'я чи віку вже не можуть це, а люди дзвонять, приходять, потрібно речі, якісь продукти. І вони нас виручили, вони чергували там в гуманітарному центрі, і їм вітання, дякуємо, дівчата. І вони літо нам в повному розумінні відпрацювали, допомагали, направляли і все так само це. Так що
Скільки коштів було реалізовано під час цього ярмарку в Португалії і на що було спрямовані?
Якщо я не помиляюсь, 7300 євро.
всім. Да.
Так, щось так. Закуповували ми ж автомобілі, ну, військову амуніцію. Скажу, що тут не може бути обліку, тому що це не назбирується спочатку ж якась сума, а потім там вони переправляються. Так? Ми відправляли все на Рівне, на Рівне, на Рівне, або за кордон, тому що із Болгарії машини везли хлопці, з Польщі везли, з Німеччини, з Германії. Ну, тобто не можна скласти якийсь такий звіт-таблицю, тому що вони постійно десь використовувалися. Ну, це, мабуть, нереально.
Ще не встигнеш їх там заробити, а вже ми знаємо, вже в боргах, вже ми знаємо.
Як ми вже в боргах. <laughs> В боргах.
Ні, я знаю, що після нашого ярмарку відразу, зразу, по-моєму, навіть ввечері знайшлася машина, купили одну машину, і решта пішли на рушниці, по-моєму, решта на антидронову.
Ну, я ж кажу, що тут
Це...
У вас є запити, так, від волонтерів, які кажуть, що їм потрібно.
Так, ну ми співпрацюємо більше, так як дивіться, ну ми співпрацюємо можливо, з іншими, але так як всі вироби були привезені з Рівного, звичайно, що кошти підуть на рівненських волонтерів, ну, які всі знають,
громадська організація, да.
які всі знають, які довіряють і знаємо, що це буде все використано належно.
Ну, це плюс, це ж наш комунальний заклад, будинок ветеранів, туди йдуть запити із військових частин, від військових, від хлопців, від батьків, від матерів.
Так.
Ну, тобто це колосальна робота.
З 2014 року по зарашній час, ну, скільки да робить, я кажу, всі працюють, але бачучи результат роботи, ну, тут хочеться ще більше, не знаю, бігти, куди бігти, кажіть, давайте ще щось, 24/7, ми готові, ну, тому що це і є мотивація.
Так.
А якщо говорити по організації, ви організовували ярмарки і в Польщі, і в Рівному, і в Португалії. От є що порівняти, от, можливо, які було легше де <laughs> організувати, а де складніше?
В Рівному. Ну, в Португалії ми приєдналися, ми змогли внести свою частину своїх знань, які ми там набули в Польщі, адже саме Польща початком таким була нашим чужа країна, нікого не знаєш, ти там півтора місяці, але ти вже робиш такі справи, але ну, в Рівному, тому що ти всіх знаєш, тобі набагато простіше, ти знаєш, до кого звертатися, ну, безумовно, Рівне. Це однозначно. Ну, я скажу навіть, і коли ми з Людмилою познайомились, вона взагалі думала, що ми полячки, вона постійно на нас казала полячки, вона думала, що ми українська діаспора саме в Польщі, так.
До сих пір каже. Так, ми навіть думати, ну, я не могла уявити, що це є тимчасово переміщені люди, які приїхали, втекли, да? Я думала, що це діаспорани, які співпрацюють із муніципалітетами, які мають якийсь там вагомий вплив, якісь там вже мають, платять податки. І це... Ні, це дівчата, які самі, оце вони зібралися, як вони знайшли ці склади, як вони це все перегружали. Ну, це не захоплювати не може, чесно, я кажу, що... Тому що одна справа, коли ти сидиш в своїй хаті, в своєму цьому так, виходиш, допомагаєш, а ти приїхав і так само, ну...
А, Португалія, Португалія, куди там Польща, Польща, в Рівне, Рівне, ну, Барселона ж у нас була, а, Барселона, Барселона.
Так. Молодці.
В Португалії вдався ярмарок, чи от від вашого тандему, чи варто чогось очікувати далі? Чи думали ще задумувати якісь ярмарки чи заходи з метою волонтерства для наших військових?
Вона не встигне, може, дозвольте відповім, вона не встигне зійти з літака, як в неї вже все розпочнеться.
Ні, у нас є вже в планах, я вже казала, я запрошую завжди всіх, і тим більше, що досвід дівчат з Польщі нам дуже допоміг, тому що і в розкладанні виробів, і в продажі виробів, тому що красиві, гарні дівчата в вишиванках, навіть якщо вони не розмовляють португальською мовою, вони приходять і показують, і розказують, а може вам це, а може вам це, ну не може не купити, розумієте? І в нас вже планується ярмарок, великий ярмарок в нашому містечку в Албуфейрі 18 грудня перед Миколаєм. Ну, хочу сказати таку невеличку таку, у нас зараз гастролює український цирк «Браво».
Цирк, який в Португалії, який, власне, можна сказати, біженський цирк, який був, частина цирку був розбомблений під Черніговом.
Португалії.
І коли почалося повномасштабне вторгнення, вони були розкидані і в Білорусі, і в Україні, і в Польщі. І вони були дуже розкидані, їхнє багато чого згоріло. І коли жінка директора вибралася з-під Бучі, вона виїжджала 10 днів, приїхала до нас і розказала свою історію, і показала, власне, що це за цирк. Я сказала, це треба має бути в Португалії. Вони сумнівалися, звичайно, але з допомогою наших волонтерів, нашого центру «Надія Шперанца» на португальській мові, змогли влаштувати всі документальні, влаштувати всі паперові справи, і вони вже гастролюють, у нас вже більше місяця гастролюють по нашому регіоні, по південному регіоні. І 18 грудня буде ж в нашому вже буде з 13 грудня вони будуть гастролювати в нашому містечку в Албуфері. На території цирку ми можемо робити ярмарок, і в нас буде 18 грудня буде величезний ярмарок. У нас буде привітання від одна ж із фірм португальських захотіли обдарувати дітей-біженців, там же ж будемо обдаровувати дітей-біженців, там же ж буде вистава для дітей безкоштовно в той же день. Так само будуть вироби, так само це буде на пляжі, на центральному пляжі в Албуфері Пішкадорі. Так що
Рівне буде долучатися до цього ярмарку?
вони завжди запрошені. Не, Рівне вироби, це в першу чергу.
Вироби. Так, зараз вироби, адже маємо тут волонтерство, маємо тут дійсно великий об'єм роботи, і ми вже знаємо, Людмила, ти не забула згадати за Богдана Бенюка, якого ви також...
А, так. Так, Богдан Бенюк, він приїде показувати фільм «Небо парасолька», але це буде 22 грудня, і 23-го в нас має бути творчий вечір з Богданом Бенюком на тому ж...
Він нас замінить просто.
Ну, не знаю, я не знаю. Не хочу нічого казати поганого, але ж я думаю, що ми були б раді, якби хтось з Рівного приїхав би і побув би з нами, і долучився б.
Якщо зараз, наприклад, аналізувати волонтерський рух, на сьогодні що можна сказати? От він спав чи ні? Чи він все-таки, чи треба його якось підживлювати, чи він на тому самому рівні, який потрібен?
Ну, на мою особисту думку, дійсно люди втомилися, дійсно він впав. Ну, якщо ми говоримо про волонтерство в цілому, а не стати волонтером на один день, або там я сьогодні допоміг, адже постійно потрібна якась мотивація. От завжди спілкуюсь де людей, бачу де людей, ну постійно люди самі пам'ятають, люди самі знають, але ось до відключення електроенергії і так далі, чомусь є такий спад, там, це Результат можна побачити, але мені здається, що зараз знову ж такі важкі моменти в нас настають, що люди знову єднаються, знову хочеться щось робити, адже кожен має зрозуміти, і щоб далі якось спокійніше тут жити, так, ми маємо разом працювати на допомогу. Якщо в нас тут все тихо, не лише достатньо платити податки і ходити на роботу. Абсолютно ні. У нас іде повномасштабна війна у всій країні. Якщо сьогодні в нас тихо, то завтра, не дай Боже, може бути не тихо. І нам потрібно працювати над тим, щоб ми максимально змогли давати допомогу там, де вона найбільше потребує. Оце наш обов'язок, а не просто платити податки і ходити на роботу. Ну.
Особисто для вас бути волонтером в Україні це?
Це дуже велика нагорода. Ну, я би так сказала, бо дійсно бути в Україні волонтером – це нагорода, яку я маю виправдати, адже ж мені Бог її дав для того, щоб я допомагала, щоб я її несла. От я її несу і закликаю всіх, і буду закликати всіх. І не те, що я чіпляюся до людей, але навіть є там, для прикладу розкажу вам ситуацію швиденько. Приїхали хлопці, які їхали на Бахмут, ми їм передавали всі необхідні речі. І так, я думаю, так, кому хлопці, у вас є бензин? А вони такі, та ні, ми там по дорозі заправимося. Боже, як можна відпустити хлопців незаправлених, бо в них там трішки є. Я дзвоню до кума, кажу, привіт, кума, привіт. Ти сьогодні вже донатив? Він такий, ще ні, що таке? Зараз задонатиш. Хлопці їдуть на заправку, <laughs> давай бензин.
Заправляю.
Ось так і живу, ось так і буду робити, і буду продовжувати в тому ж дусі.
Для вас що волонтерство?
Ну, я хотіла просто продовжити те, що чи втомилися, чи не втомилися. Це було прогнозовано, і ті, що працюють з 14 року, вони знали, і що буде спад, і що треба буде щось робити, підживлювати. Боже, ці волонтери рівненські, це у них купа ідей, ці розіграші кошиків, різні посиденьки з волонтерами, продаж картин онлайн. Ну, це неймовірно. І ми від них беремося, ми беремо, тому що ми так само розіграємо ці кошики. Так. Бути волонтером. Бути волонтером – це маєш бути... Ну, по-перше, це покликання серця. Це в першу чергу це покликання серця, і ти вже не зможеш без цього жити, це 100%. Якщо ти хочеш бути, не хочеш бути, якщо ти волонтер, ти маєш бути постійно на зв'язку 24/7, обов'язково. Ти маєш реагувати швидко, ти маєш, тому що часом буквально якісь 2-3 хвилини, і ти можеш щось випустити, і це буде коштувати дуже великих якихось збитків, чи якоїсь ціни, якоїсь там, чи машини, чи, наприклад, чи того самого Старлінка. Ти прогавив і все, і воно пішло, розумієте? І І це почесно, і я думаю, що вже це ніколи в житті з цього вже не зійдеш, і ти будеш до кінця життя вже цим займатися. В будь-якій напрямку. Це нам дякую.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що ви дивились програму "Діалоги" на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії була волонтерка, депутатка Рівнеради Катерина Марчук та координаторка волонтерської асоціації «Янголи милосердя» у Португалії Людмила Вознюк. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні Сили України. Все буде Україна!